Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. Сьогоднішній відеоролик буде присвячений не якомусь черговому проекту, не якійсь активності, а телеграм-гаманцю. Так як з приходом цих різних тапалок, фармілок, телеграм-гаманець став такий доволі популярний в користуванні, оскільки багато різної взаємодії з цими проектами відбувається через телеграм-гаманець. Там, де є завдання, в якому потрібно підконектити гаманець на блокчейні TON, зазвичай, я думаю, більшість вибирає телеграм-гаманець, так як це зручніше робити, ну або хтось, можливо, вибирає гаманець Tonkeeper. Ну і вирішив записати відеоролик, в якому покажу, як користуватися цим телеграм-гаманцем. Можливо, більшість з вас знає, але є багато новачків і також багато коментарів під попередніми відеороликами я зустрічав стосовно того, щоб записати відеоролик про телеграм-гаманець. Також в чаті мого телеграм-каналу було неодноразово багато коментарів про те, щоб записати відеоролик про, знову ж таки, цей телеграм-гаманець. До речі, ось тут вам залишу QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. Там стараюсь давати цікаву, актуальну і корисну інформацію по проектах, за якими я слідкую. Так от, тому і вирішив записати цей відеоролик, власне, по гаманцю, покажу, як ним користуватися, як створити TON Space Beta гаманець, яка різниця між звичайним телеграм-гаманцем і між гаманцем TON Space Beta, як між ними перекидувати кошти з телеграм-гаманця звичайного на TON Space Beta і навпаки, чи, наприклад, як поповнити телеграм-гаманець з якоїсь біржі чи з іншого гаманця, як з цього телеграм-гаманця скинути кошти, наприклад, на біржу або на якийсь інший гаманець, так як у багатьох виникає з цим проблема. Але для початку давайте поясню. Сам по собі телеграм-гаманець, він, в принципі, використовується для різних цих, як я й говорив раніше, різних цих тапалок і фармілок. Проте до них зазвичай підключається не сам телеграм-гаманець, а TON Space Beta. Коли, наприклад, вам потрібно зробити якусь там транзакцію, чи візьмемо, до прикладу, проект MemeFi, в якому є зараз там щоденні ці чекіни, ці транзакції, які потрібно робити, оплачувати комісію в монеті TON, то в цьому випадку використовується TON Space Beta. Він підключається до цих тапалок, до фармілок, і всі дії відбуваються саме з нього. Тобто якісь донати, якісь покупки якоїсь внутрішньої ігрової валюти, все робиться через TON Space Beta гаманець, ну і відповідно на ньому треба тримати кошти. Якщо взяти до прикладу проект, який роздає дроп, знову ж таки давайте візьмемо той самий X-Empire, який вже ось-ось буде лістинг монети і ми зможемо її продати. На вибір дали кілька бірж і вивід на Telegram гаманець або на інші гаманці на блокчейні TON, ну той самий Tonkeeper.
Так от, якщо ви виберете вивід на Telegram гаманець, монети, наскільки я знаю, якщо не помиляюсь, прийдуть не на TON Space Beta, а прийдуть на звичайний Telegram гаманець. Ну і вже відповідно там ви зможете або їх обміняти на якусь іншу валюту, USDT чи TON, або через P2P маркет, який також є в Telegram гаманці, ви їх зможете продати і отримати кошти одразу на свою карту. Проте для того, щоб продавати на P2P маркеті в Telegram гаманці, вам потрібно мати верифікацію. Тому якщо ви не виводите кошти на біржі, тому що не хочете реєструвати аккаунти, тобто мав на увазі, якщо ви не виводите дроп з різних тапалок на біржі, бо не хочете реєструвати аккаунт, не хочете проходити верифікацію на свої документи, то в Telegram-гаманці є також P2P, але, як я і сказав, вам також там потрібно пройти верифікацію для того, щоб на ньому торгувати. Тому це така собі проблемка. Ну, проте є рішення. У мене для вас є невелике рішення. Ви можете підписатись на мій канал. В мене в чаті в каналу є людина, яка зможе купити у вас криптовалюту або продати вам там невеликі кількості, якщо потрібно, для комісії в якусь тапалку. І вам не потрібно буде ні робити ніяких аккаунтів на біржі, взагалі нічого не потрібно буде робити. Ви можете навіть не створювати телеграм-гаманця, ви можете підключатися до тапалок тонкіпером, на тонкіпер отримувати свій дроп, і тоді з гаманця на гаманець скидувати кошти цій людині, і вона вам скине кошти одразу напряму на вашу карту. Отже, давайте перейдемо до перегляду запису екрану мого телефона, покажу вам, як воно все в цілому виглядає, де потрібно натиснути, щоб пройти верифікацію, якщо ви захочете торгувати на P2P. Швиденько постараюсь пояснити, як власне працює P2P, як там купити, продати криптовалюту, ну і в цілому, як там перекинути з TON Space Beta на звичайний Telegram-гаманець монети якісь, або навпаки, чи поповнити з біржі собі рахунок, чи скинути монети з Telegram-гаманця на якусь біржу. Погнали дивитись запис екрану. Так, отже, переходите на свій Telegram-аккаунт, переходите в налаштування, і там є у вас, власне, ваш Telegram-гаманець. Буде писати Wallet, можливо, в когось буде писати гаманець. Ви переходите, заходите в нього, і вас зустрічає такий екран, що бачите перед собою. Тут, власне, так він виглядає, цей Telegram-гаманець. Тут є валюти різні, можете глянути, які були на аккаунті. Там, наприклад, в мене є трошки тону на звичайному Telegram-гаманці. Це, щоб ви розуміли собі, звичайний Telegram-гаманець. Вверху, бачите, в мене пише TON Space Beta. Я можу перейти також на TON Space Beta. Якщо у вас його тут немає, а тоді просто вам потрібно його, напевно, створити. Ви натискаєте вверху справа на три крапки, натискаєте в налаштування, і у вас тут буде вкладка TON Space Beta. Вам тут спочатку потрібно буде його активувати, а потім створити. Там введете електронну пошту, ну там в цілому все дуже легко і просто. І все. Тепер одразу, раз ми тут в налаштуваннях, тут є, бачите, уровень верифікації. Вам потрібно буде пройти, власне, отут верифікацію. Можете пройти базовий, можете пройти плюс. Це потрібно буде для того, якщо ви захочете торгувати на P2P. Тому що без цієї верифікації ви на P2P торгувати не зможете. Так, тут створили TON Space Beta, все в принципі окей, переходите назад і натискаєте на нього. От бачите, так виглядає цей TON Space Beta гаманець.
По суті, все те саме, як в звичайному Telegram-гаманці, але це Space Beta, як я і говорив, будь-які взаємодії з різними тапалками виконуються через нього. Тобто будь-який донат, будь-які оплати різних там покупок чи ще щось, все виконується через нього. От як бачите, в мене всі транзакції, це все в мене покупки різних монет в різних цих фармілках. Як поповнити? Якщо ви хочете поповнити собі TON Space Beta для того, щоб, наприклад, робити щоденні чекіни в якійсь тапалці, все просто. Ви заходите в нього, натискаєте на кнопку «Поповнити», тут вам дають вашу адресу. Супер, є. Переходите на біржу, наприклад, ви купили собі монету TON і натискаєте на вивід, ви ту адресу скопіювали, тут в пошуку шукаєте монету TON, і тут, як бачите, монета TON, вставляєте туди ту адресу, мережу вибираєте само собою TON, ну і тут таг, мемо, коментар, його не потрібно вказувати. Тобто, коли ви робите переказ з біржі на Telegram-гаманець, на звичайний чи на TON Space Beta, вам не потрібно вказувати ніяких коментарів, ніяких мемо, нічого такого робити не потрібно. Як бачите, тут навіть його не пропонують взяти, це звичайний Telegram-гаманець. Інше діло, коли ви виводите монети якісь з TON Space Beta на біржу або з звичайного Telegram-гаманця на біржу, тоді вже там, коли ви берете адресу для депозиту, вам вже тоді пропонують мемо і, відповідно, наприклад, коли будете виводити з Telegram-гаманця, ось, вибираємо тон, наприклад, так. Далі потрібно буде ввести адресу, яку взяли на біржу, і тоді взяти і ввести це мемо і коментар, тому що тут буде поле, в якому вам буде пропонувати його ввести. Коли ви робите поповнення з біржі на Telegram, такого робити не потрібно. Тут, як бачите, є лише адреса. Також на цю адресу ви можете переказувати будь-які монети, які є в блокчейні TON. Тобто, чи то токен Hamster Kombat, чи то, наприклад, DOGS, чи то Notcoin, ви все це можете скидувати на цю одну адресу. Як бачите, тут вверху навіть написано, що на цю адресу можна скидувати TON і всі монети, які є на його блокчейні. Якщо ви скинете якусь іншу монету, якої нема на блокчейні TON, вона попросту вам сюди не прийде і пропаде. Ось і все. Взяли цю адресу, прийшли на біржу, натиснули на вивід, попередньо купили собі якісь монети, тут ввели адресу, вибрали мережу і, в принципі, відправили собі на гаманець. Як і показував, аналогічно все відбувається з звичайним телеграм-гаманцем. Ви натискаєте на кнопку «Поповнити», вибираєте зовнішній гаманець і тут вибираєте якусь монету, яку потрібно вам собі скинути. Все просто. Також дається лише адреса, тобто ніяких мемо, коментарів вказувати не потрібно. Також тут можна обмінювати якісь монети одні на інші, якщо вам потрібно. Наприклад, от я маю тон, хочу обміняти на USDT. Вказую суму, натискаю далі, підтверджую, в мене замість тону з'явиться USDT. Аналогічно можна зробити на TON Space Beta гаманці, як бачите. Тепер як між ними перекидувати монети? Наприклад, у вас є на Telegram, звичайному Telegram гаманці тонкоін, і ви хочете собі скинути його на TON Space Beta для того, щоб зробити донат в якусь тапалку. Ви натискаєте в звичайному Telegram-гаманці кнопку «Відправити», вибираєте ваш TON Space Beta, вибираєте яку монету, вказуєте суму, натискаєте далі і все. І монети пішли у вас з звичайного Telegram-гаманця, тобто ось звідси, на TON Space Beta. Аналогічно, якщо ви хочете скинути з TON Space Beta на звичайний Telegram, ви натискаєте «Відправити», вибираєте монету і ось свій кошельок, тобто свій звичайний Telegram-гаманець. Тут можна скинути на зовнішній гаманець, тобто на якусь біржу, а тут, до речі, є класна зручна функція переказ між контактами. Тобто, якщо у вас є якийсь друг, ви маєте його контакт, в нього є створений Telegram-гаманець, ви можете просто натиснути на ваші контакти, вибрати будь-якого друга і йому, власне, переказати якусь монету. Це доволі класно і зручно. Виведення, як і говорив, ви натискаєте кнопку «Відправити», якщо хочете скинути на біржу, натискаєте зовнішній гаманець, вибираєте монету, далі вказуєте адресу, вказуєте суму, яку хочете відправити, і тоді потрібно буде ввести ще коментар. Це вже коли ви будете брати адресу для депозиту на біржі, там обов'язково буде коментар, його вказуйте. Запам'ятайте, коли ви скидуєте з Telegram-гаманця, чи то TON Space Beta, чи звичайний монети якісь на біржу, там потрібно вказувати завжди коментар. Якщо навпаки, з біржі на гаманець, вказувати його не потрібно. Так, давайте перейдемо тепер до P2P маркету. Тобто ви натискаєте на цю кнопку і можете тут, наприклад, купити або продати якусь крипту. Умовно кажучи, у вас є на гаманці тон, ви хочете його продати. Ви натискаєте «Продати», вибираєте якийсь банк, яким користуєтесь, і тут далі шукаєте потрібного вам продавця. Ну, умовно кажучи, мені підходить оцей продавець, в якого по лімітах мінімум угода може бути створена на 5000 гривень. Я натискаю на нього, вказую суму, яку я хочу продати монет тон, і тоді тут потрібно мені вибрати спосіб оплати. Я вибираю свій банк. Якщо у вас нема, ви просто його тут додавите, виберете свій банк. Ось тут можна додати номер карти і, в принципі, все. Після цього, як ви вкажете суму монет, яку хочете продати, кількість вірніше, ви натискаєте далі, і тоді продавець, вірніше покупець скине вам на карту кошти, так як ви тут вказали свою карту. Коли вам кошти прийдуть, ви просто натискаєте «Відправити», підтверджуєте, і ваші монети йдуть йому на гаманець. Аналогічно, якщо ви хочете щось купити, просто повертаєтесь назад, натискаєте на кнопку «Купити», вибираєте банк, з якого ви будете робити оплату в гривнях, і тут вибираєте підходящий вам ордер. Ось, наприклад, перший, так, в нього мінімальний ліміт покупки – це 250 гривень. Ну, наприклад, мені таке підходить, так. Вибираємо другу, наприклад, і тут я вказую суму, наскільки я хочу купити гривень монет тон. Ну, можна вибрати по-іншому, можна вказати зразу кількість тонн, які ви хочете купити. Ну і тут аналогічно ви вказали карту, вірніше вказали банк, який будете робити на нього оплату і все. Вибрали суму, натиснули «Купити», далі вам буде карта продавця відображатись в наступному вікні, і ви просто ту карту скопіюєте, зробите переказ відповідної суми в гривнях, і після того, коли ви зробили переказ, вам потрібно буде завантажити чек, що ви зробили переказ, скинути чек продавцю, вірніше, так, продавцю, і після того підтвердити все. Якщо все добре, тоді монети у вас з'являться на вашому гаманці. Також через кнопку «Поповнити» ви можете тут зробити експрес-покупку. Наприклад, вибираєте якусь монету, вибираєте валюту, в якій будете оплачувати, вказуєте, наприклад, кількість і натискаєте «Купити». Далі вибираєте банк, який для оплати, і натискаєте «Далі». Після цього буде в P2P маркеті система шукати вам якогось продавця, який вам продасть таку кількість монет на таку суму гривень, які ви хочете оплатити. Це ніби як спрощений аналог P2P. Вам швидше за все там просто дасть карту, на яку потрібно зробити переказ, і все. Тобто вам не потрібно там гортати, шукати серед списку підходящого продавця, який там, якого влаштує мінімальна сума якась. А тут ви просто вказуєте, скільки вам потрібно, і все. Робите оплату і отримуєте свої монети. В принципі, більше тут в цьому гаманці робити немає чого. Я вам показав, як поповнити, як вивести монети, як перекинути з TON Space Beta на звичайний, як перекинути з звичайного на TON Space Beta. Ну і в принципі все. Все, що хотів, то вам показав. Якщо виникли якісь питання, то пишіть обов'язково в коментарях. Ось так, доволі все легко і просто. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, все було вам зрозуміло і доступно, і після цього у вас не виникли жодних проблем в користуванні з Telegram-гаманцем. Ну, так як дійсно там насправді все є дуже легко і дуже просто. Хочете, продаєте монети, які отримали з дропу з якоїсь тапалки через P2P в самому Telegram-гаманці. Хочете, обмінюєте їх на монету TON, тримаєте собі для наступних проєктів, для оплати комісії чи для донатів. Хочете, заходите в мій чат і можете напряму продати кошти, вірніше продати свої монети якісь і отримати кошти вам напряму на карту. Сподіваюсь, ви зі всім зможете розібратися, так як все легко і доволі просто. Оскільки Telegram-гаманець є невід'ємною частиною цих всіх проєктів, які виходять в Телеграмі, оскільки зазвичай вся взаємодія йде з цими тапалками через Telegram-гаманець, ну, в принципі, комусь можливо зручніше користуватися Tonkeeper. Я завжди використовую Telegram-гаманець, але коли справа йде до виведення монет на біржу, то я завжди виводжу одразу їх на біржу, не використовую ні Telegram, ні Tonkeeper, тому що там зазвичай монети приходять в день лістингу або за кілька годин після лістингу, тоді вивід в мережі TON призупиняють, тому що мережа TON перевантажена через велику кількість різних транзакцій, різних запитів, хтось виводить, хтось переказує і так далі. Ну а це погано впливає на те, що ціна монети невідомо яка буде доти, доки воно все роздуплиться і почне працювати коректно і адекватно. Тому В плані виведення я завжди використовую біржі, а Телеграм гаманець так просто для взаємодії з цими різними телеграм-проектами. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була цікава, корисна, зрозуміла і, в принципі, все було доступно. Якщо так, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, підпишіться обов'язково в телеграм-канал. Там всі апдейти по проектах я завжди викладаю, як тільки з'являється якась цікава і нова, і корисна, і актуальна інформація. На цьому все. Дякую, якщо додивились ролик до кінця. Всім пока!